Хотілося б, щоб наш процес прийняття рішень в європейській родині був більш ефективним. Нам потрібно приймати всі ці рішення консенсусно, але це не мусить пересилити той факт, що санкції мають бути жорсткими. Я хочу сказати те, що пан міністр Сибіга сказав, що я вітаю той факт, що зараз є консенсус щодо продовження індивідуальних санкцій, дедлайнів на них, і це була зараз, що вони будуть зняті в кінці вересня, але ми, нам вдалося цьому запобігти. Це дуже хороший крок на на шляху до нашого 19-го пакету санкцій. Дані має бути якомога більш жорсткою. Я підтримую всі санкції, які тільки можна, які ми можемо про які ми можемо домовитися. Це має бути повний пакет. Там має бути і протидія обходу санкцій, і тіньовий флот, і більш сильна трансатлантична співпраця. Потрібно подвоїти число санкцій на тіновий флот і подивитися на різні санкції від різних країн і їх скоординувати між собою і тісніше співпрацювати. Тому ми вітаємо будь-які американські ініціативи. Ми бачимо важливу роботу Лінсінгрема в Сенаті, і я хочу висловити надію, що ми можемо мати спільну оцінку. Путін намагається затягнути час. Ми не повинні позитивно реагувати на це. Натомість ми мусимо жорсткішими зробити наш підхід.